До Дня Державного прапора України в Запоріжжі підняли синьо-жовтий стяг. Урочистості відбулися за участі силовиків та представників влади біля пам'ятника Героям Небесної Сотні в одному з місцевих парків. Учасники заходу вшанували пам'ять полеглих студентів та оборонців, а також невинно вбитих українців хвилиною мовчання. Як зазначив очільник громади Анатолій Куртєв, з початком повномасштабного вторгнення ставлення запоріжців до державної символіки змінилось. Для нас синьо-жовтий стяг став символом незламності та свободи.
В День Державного прапора України ми сьогодні згадали загинувших хлопців і дівчат, це герої Небесної Сотні, вшанували їх пам'ять. Саме вони віддали своє життя за те, щоб в Україні, в нашій країні майорив саме синьо-жовтий прапор. Для нас ці кольори – це незламність наша, це наша свобода і це наша незалежність. І сьогодні в День прапора ми особливо ставимося до цього, тому що дуже великі почуття у людей, коли вони бачать, як наші хлопці і дівчата відвоюють окуповані території, там встановлюють прапор. Кожен запоріжець повинен дякувати нашим захисникам за те, що сьогодні над Запоріжжям майоріє саме український державний прапор.